Новий клас безпеки урочисто відкрили у Великолучківському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів на Мукачівщині. Це вже шостий інтерактивний простір у районі.
Потреба в ньому виникла тому, що цей рік, як та власне, як і попередній, дуже напружений. Хоч і не кожен день, але ну, лунають повітряні тривоги, стаються якісь природні, ну не катаклізми, але такі заходи. І тому потреба наставляти дітей, запобігати надзвичайним ситуаціям є завжди. Створення кабінету безпеки ініційоване саме педагогічним колективом нашої школи і створено за сприяння наших педагогічних працівників. За підтримки, безперечно, відділу освіти і районного управління з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області.
Спеціальні класи покликані підвищити обізнаність молоді з основ безпеки та життєдіяльності. Заняття проводитимуть з цікавими інтерактивами.
Діти та й дорослі потребують щоденного навчання щодо поводження у надзвичайних ситуаціях. Практично всі класи залучені до інтерактиву, кожен відповідно до своєї вікової групи. Це будуть і квести, і інтерактивні вікторини, і ось гра вікторина між учнями, старшокласниками нашої громади.
Проводитимуть заняття для учнів шкіл Великолучківської громади чи не щодня. Класні керівники, вчителі з предмету безпеки життєдіяльності і спеціальні гості залучені, аби надати молоді всі можливості задля кращого засвоєння матеріалу.
Доводити їм правила дорожнього руху, поведінка на дорозі, оскільки в цьому населеному пункті багато дітей їздять на велосипедах, як поводитися на велосипедах, на дорозі, а також поведінка їх у навчальних закладах. Коли нас будуть запрошувати, будемо проходити, проводити роз'яснювальні профілактичні бесіди з учнями, як їм ся поводити.
Класи безпеки – наразі важливі заходи задля сприяння підвищення обізнаності молоді Закарпаття. Інтерактивні простори будуть активно поширювати на території області.
Згідно затвердженого графіку, ми плануємо відкрити ще дванадцять класів безпеки цього року. В кожній громаді має бути створене не менше одного класу безпеки в цьому році. Не дивлячись на те, що ми знаходимося в такому безпечному регіоні, все одно ми маємо навчати нашу молодь, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях.